У Харкові нині працює єдиний в Україні завод, який має ліцензію на виготовлення авіадеталей для європейського ринку.
Мы должны в этом году, в сентябре месяце, поставить э, два опытных для наземных испытаний изделия. Надеемся, что э, кроме того, что мы выполним эту задачу, мы еще э, прорекламируем себя как предприятие, которое попало э, в пул э, европейских поставщиков.
Власне, ось такі деталі, виготовлені на харківському заводі, потім вживляють у закордонні літаки.
Данная деталь насос-регулятор, у нее там свои, свое название, который регулирует подачу в двигатель самолета. Получается, сидит пилот ручкой, рудом, это ручка управления двигателя, говорит: давай больше топлива в двигатель. Соответственно, приходит больше топлива в двигатель, получается больше тяг.
Авіабудування характеризують як перспективну сферу для українського бізнесу, адже є великий ринок попиту. Китай, Індія, країни арабського світу активно включаються в створення так званих легких літаків, вертольотів і безпілотників. Відповідно, харківський ФЕД планує збільшити обсяги виробництва та експорту у Китай, Росію та Індію і налагодити поставки систем керування до Аргентини. Крім цього, завод планує взяти участь в іранській програмі будівництва літаків Ан сто сорок. Нагадаю, у минулому році для підвищення конкурентоспроможності українських підприємств авіаційної промисловості на базі корпорації ФЕД був сформований інноваційний аерокосмічний кластер «Мехатроніка», до якого увійшли всі провідні підприємства авіаційної галузі України. Юлія Ковбей, Вадим Макарюк, Вісті.